Привіт! В ефірі програма «Більш ніж хобі». І сьогодні я, Олексій Шапошніков, забезпечу вам нові та цікаві знайомства з талановитими дітьми нашого міста. Колись у шістнадцятому столітті англійський драматург Вільям Шекспір написав: «Весь світ – театр, а люди в нім – актори». Діти, з якими ви сьогодні познайомитесь, і справді грають свої ролі. Як ви вже здогадались, сьогодні ми відвідаємо дитячий театр. Тож не будемо зволікати, нумо знайомитись з маленькими та юними акторами.
Сьогодні ми завітали до мистецького Хогвартсу. Чому Хогвартсу, запитаєте ви? Тому що тут також творять дива. Діти потрапляють до казки і стають її героями, подекуди навіть чотирилапими. Не вірите? Дивіться самі.
Добрий день вам, дерева й трави, і квіти, сестроньки ласкаві. Хоч мавки сплять удень, та як мені заснути, друзі, коли я чула, як юнак гукав, що вовк з'явився в лузі. А може він і в ліс сюди вже прибіг, не дай то Боже, наробить нам усім біди, якщо стрілець його не зможе.
Чи тут людина? А чи дух? Я й духа б з'їв, та не спіймаю. Якби б я міг, лишився б тільки пух. З усього, що живе у цьому краю, хай знають всі. Моя мета усе, усе для живота. Сьогодні вранці із села червона шапочка йшла. Хоч я у цій землі приблуда, піду ж її шукати всюди. Хай знають всі, моя мета усе, усе для живота. Такий увесь наш вовчий рід, усе в живіт, усе в живіт.
Ой, що робити? Як сказати, що вовк у лісі сторожить? Не сила нам його спіймати. Ми стоїмо, а він біжить. Що тут таке? Що ви сказали? Ой, біленько, скачи мерщій, червону шапочку шукай. І людям розкажи усім, бо не минути лиха їм. Біжи, біжи, шукай, шукай, усіх, усіх попереджай.
І людям розкажи усім, бо не минути лиха їм. І я побігла, та не сила. Ми, мавки, тільки вночі живем. Прощайте, друзі милі, не гайся ж, біленько, не стій.
Бувайте всі, скачу мерщій.
Яка ж прекрасна та дитина, червона шапочка, не раз пісень чудових про Україну вона співала і для нас, а нам казала, ви щасливці, і гладила нас по голівці. Її не можна не любити, та як же їй допомогти? Ганяє всюди вовк несити, а ми не можемо йти.
Хтось ніби говорив, але нема нікого. Багато є на світі див, та я не бачив ще такого. От дерево чудне, і вітерцю ж немає, але шумить, однак мене ніщо на світі не злякає. Я вовка ще знайду і пропаде ледащо. Червону шапочку в біду не дам ні за що.
Як жаль, що люди не бажають навчитись мову розуміти. Зірок і піль, лісів і гай, було б їм легше на світі жити. Мисливцеві розповідаю, не зрозумів він, мов не знає. А може вовк усім на злість червону шапочку вже їсть?
Чотири роки в Ужгородській дитячій школі мистецтв навчають маленьких театралів акторській майстерності. Досягнення вже чималі, стверджує викладач Галина Куштан. По-перше, це розширення театрального класу до цілого відділу школи. А по-друге, звісно ж, можливість демонструвати свою роботу глядачам.
Поки що ми виступали у нас в нашій школі, в актовій залі. Нещодавно на фестивалі «Інтерлялька» наші діти приймали участь на відкритті і закритті фестивалю. Підготувала дітей це Катерина Олегівна Семенченко, нам теж працює з нами, веде сценічну мову у дітей. І я вважаю, що це дуже таке велике досягнення для дітей, щоб на такому серйозному заході вони приймали участь. Дуже діти хвилювалися, дуже всі намагалися виступити якнайкраще.
Тонка душа кожного маленького актора потребує особливого підходу. Аби розкрити всі театральні здібності й можливості дітей, досвідчений педагог Галина Куштан винайшла свій спосіб.
Ми починаємо працювати, почали працювати і методом ігри, гра. Це, я думаю, дуже таке важливе, тому що гра, вона ем, якби звільняє від, від обмежень. Людина повністю, перев... дитина в даному випадку, перевтілюється, вона, вона себе не обмежує можливостями. Ось, як правило, повинна вона це правило виконувати. А вона грає, вона фантазує, уявляє, і це їй більше так дає можливість перевтілитися в певний образ.
Граючись, діти повинні виконати певні вправи. Наприклад, не маючи під рукою потрібних предметів, уявити їх і пришити ґудзика, зварити обід чи зробити уроки. Маленькі актори в захваті від таких завдань. Проте понад усе їм подобається брати участь у виставах і грати ролі.
Мені дуже подобається тут займатися, тому що ми е, робимо розминку, вивчаємо нові е, роля і е, е, ще е, дуже виступаємо часто.
А яка роль тобі найбільше до вподоби і чому?
Найбільше мені до вподоби роль мавки. Мені дуже подобається роль її, бо вона як е, фея лісно, е, ліса. Вона е, як допомагає е, е, рослинам, е, щоб вони росли, дає їм життя. І мені найбільше вона подобається.
Найулюбленіша моя роль – це білочки. Ну, тому що я нібито дуже весела, допомагаю всім, бабусі, бровку.
У мене на рахунку зараз одна роль, і це гуцула мисливця.
Мені більше подобається і легше, і легше получається, ну, людсько, людську роль.
А чим важка для тебе роль тварини?
Тому що там треба висловити свої емоції. А людина – це людина.
А ти хочеш зніматися в кіно? І яке б це було кіно?
Я хотів би, вже маю мрію зніматись кіно, що там відбувається про ученого.
Христинко, скажи, будь ласка, у «Червоній шапочці» ти тільки-но пробувала нам зіграти Бровка. Не важко дівчинці грати чоловічу роль? Це ж песик все-таки.
Ну, у нас е, дівчинка грає собаку роль. І думаю, їй тяжко грати, бо там є багато речей, які чоловічі помощь треба.
Уроки акторської майстерності в театральному відділі Ужгородської дитячої школи мистецтв – це захоплюючий шлях до пізнання не тільки навколишнього світу, а й самого себе. Тут можна сміливо експериментувати з образами, приміряти нестандартні ролі, розширити межі власного «я». У чому полягає користь обраного захоплення, знають і юні актори театрального відділу. Даша, скажи, будь ласка, чому ти вирішила займатися акторською майстерністю?
Тому що мені це до вподоби і тут дуже цікаво.
Як ти думаєш, потрібно займатися акторською майстерністю? І що вона розвиває, можливо, чим вона тобі допоможе в майбутньому?
Так, звісно, потрібно займатися, тому на цих уроках ми займаємося сценічною мовою. Це розвиває наш артикуляційний апарат, ми починаємо гарно, красиво розмовляти, говорити. Розвиваємо також нашу українську мову рідну, щоб спілкуватися тільки українською.
Перед самими виставами ви робите такі міні-етюди. Навіщо ви це робите?
Е, я думаю, для того, щоб ми були готові до участі у сцені, були більше готові до, до сцени, які випробування нас чекають. Наприклад, хтось може не так піти. Ну, а ми на етюдах робимо, щоб ліпше було, ліпше говорили, ліпше общалися, фантазію свою включали.
На рахунку юних акторів вже чимало постановок і казок, серед яких «Курочка Ряба» та «Червона шапочка». Остання, уривок якої ви бачили на початку програми, зараз на стадії доопрацювання. Шиються костюми, готуються декорації. Прем'єра казки відбудеться у грудні на шкільному концерті «Юні зірки Мельпомени».
Юні актори мистецького Хогвартсу поки що вдосконалюють свою майстерність лише в шкільних виставах. Проте хто зна, можливо, саме тут із них виховують майбутніх Гаррі Поттерів, Герміон Грейнджер та Ронів Уизлі. Головне – працювати над собою, мріяти і вірити, що мрії збуваються. З вами був Олексій Шапошніков. До нових зустрічей!